Всім привіт, народ, слава Україні! Зразу перепрошую за вітер, не готувався бути нині в полі саме тут і мікрофона не взяв з собою, вибачайте, будь ласка. Ну, але мушу вам показати. Не одними жнивами, як то кажуть. Жнива ми розпочали. Жнива ще не йдуть повним ходом, тому що ми так їздимо з поля на поле і вибираємо, де можна щось вкрасти, ще, в принципі, ще все сирувати. Ну, але одну площу пшениці ми майже забрали і зразу ж, не відходячи від каси, задісковуємо її, тому що тут планується посів цукрових буряків наступного сезону. І саме тут, якщо не сьогодні ввечері, то завтра зранку ми будемо сіяти наші покривні культури. Не отримавши кінечного результату по експерименту минулих років покривних культур, ми зразу ж сіємо їх знову, і не просто сіємо, а збільшуємо площу. Плануємо засіяти повністю по зерновому попереднику під посів цукрових буряків. Це в нас дві площі, 70 і 80 гектарів приблизно. Ось, планував я тут сіяти спочатку зразу прямим нашим комплексом по стерні, але змолотивши цю площу, побачили, що є таки достатня забур'яненість, і вирішили ще разок дисканути, щоб бути впевненому в тому, що в принципі, ну, покривні культури теж люблять бути в чистім полі, а не просто зарости бурянами. І саме через те вирішили дисканути. Плюс того вологи є достатньо, можемо собі, як то кажуть, дозволити. Трактор Axion працює з агрегатом Horse Joker. Робота йде, як бачите, досить суперово. Під горбок трохи тяжко, ну але ніц тут не зробиш.
В принципі, дисковка вже на завершенні, і якщо все станеться по моїх планах, то я, певно, сьогодні на ніч зайду сюди посів. Планував сіяти завтра зранку. Черв'ячки, як бачите, у нас працюють. Вологи, як бачите, дивіться, ліпиться. Земля волога гарна. Перемішано, я б сказав, ідеально. Глибина обробітку, ну, десь 7-10 сантиметрів. 7, напевно, швидше за все. Підрізано все, перемішано все. Все, що ми могли вимагати від Джокера, він абсолютно чітко виконав. Ну, як Ну, як бачите, там вдолику треба було впоперек пройтися, бо він не плаває, то його такий невеличкий мінус. А так, в принципі, роботою Джокера я задоволений цілком і повністю. Отож, продовжуємо працювати над нашим посівом. Зараз Володя докінчить тут дисковку, і потім перечіпимось на сівалку і ще раз включимось, розкажу, покажу, що сію цього року, як сію. Ну, коротше, все в кращих традиціях, вся інформація буде висвітлена в даному відео. Ви, головне, не перемикайтеся, ставте отакі вподобайки, коментуйте, хто не підписався, підписуйтесь на канал. Попереду ще дуже багато чого цікавого. А я поїхав в поле до комбайнів, там дозбираємо демо ріпаку. І це відео теж скоро буде на каналі. Підписуйтесь, народ. Так, підчепили ми сівалочку і зразу загружаємо наше насіння. Бодя вже тут як тут. Зараз я вам буду все розказувати, що, як і до чого. Так.
Так, то є, то є. Що? Мало би сипав, я закрив. То чуть-чуть воно все так. Давай вагу. Так, народ, дивіться, що ми тут маємо. Ще раз покажу, хто не бачив. Це є у нас насіння покривних культур. Чуть пізніше погляну, перегляну, точно скажу вам склад. Боюся щось забути, щось десь помилитися. Точно знаю, що є льон, точно знаю, що є суданка. І точно знаю, що є редька олійна. А ще щось там, ще щось є, але вже добре не пам'ятаю. Виставляємо зараз 13,5 кг на гектар. Враховуючи специфіку моєї сівалочки, її треба виставити, певно, на 12,5, бо вона чуть додає мене гектарів. Ну, але то вже мої, як то кажуть, справи. Як порекомендували мені хлопці з Smart Crops, так я і буду сіяти. До речі, величезна подяка Володимиру за тісну співпрацю. Все швидко, чітко і класно. Приїхало до нас насіння, вже другий рік працюємо, як то кажуть, взагалі проблем ніяких, дуже мені подобається. До речі, залишу сторіночку на Фейсбуці, вірніше силочку на сторінку в Фейсбуці їхню Smart Crops. Вроді би класна штука, вроді би класні покривні культури, я ще в них добре не розібрався. Самі знаєте, що тільки другий рік тільки розбираюсь. Ну, але розбиратися будемо разом з вами. Так що виставляємо сівалку і печемо в поле. Так, заїхали ми на поле. Включили турбінку, пройшли кілька метрів. Дивимось, чи всюди сипеться.
Сипеться всюди. Ще там ту половину. Дивимось. Якби не біле насіння льону, то навіть би нічого і не бачив, чи сипеться, чи не сипеться. Так, тепер легенько по глибині дивимось. Хоча треба ще раз переглянути десь всередині поля. Мені здається, що так якби трохи заглибоко. Хто пам'ятає, яка була перезволожена земля, як ми сіяли минулого року? Було жесть. Так, ну а де ж те насіння знайти? Що воно так глибоко? Не може бути. Ну, копаємося до глибини. Ні, тут вже точно не може бути. Ну а де ж воно, що наверху? Наверху не бачу. Ну, так як завжди, на камеру попробуй щось знайди. Добре, народ. Я проїдуся десь всередині поля, бо тут з краю дуже твердо. Все одно не поймеш. Ну але ж воно мене муляє. Або є. Не глибоко. Може навіть і прийдеться підглибляти. Ну, знову ж таки побачимо по ситуації. Зробимо зараз круг, відіб'ємо лінію, зрівняємо і тоді будемо бавитися з глибиною. Печем. Так, під горбок трошки нагрузка, але 12 своїх кілометрів він смикає непогано. Ну а з горба йшли і 15 кілометрів. Я думаю, більше нема смислу спішити. А швидкість нам ні до чого, нам головне якість. Так що так десь і буде по рівному 14-15, під горбки буде 12. І якщо не буде ніяких казусів і ексцесів, значить так і будемо працювати. Нам тут треба посіяти десь біля 50 гектарів. Я не знаю точно, скільки змолотили пшениці. І ще точно не підбивав, скільки тут задіскували. Ну, десь так навскидку 50 гектарів. Так що зараз маємо 7 вечора. До годинки третьої нам робота забезпечена, то 100%. А я дуже сильно сьогодні хочу скінчити. Ну, то вже історію розкажу трошки пізніше. Зараз треба буде розвернутися і відбити лінію правильно. Так, нарешті менш-більш підналагодили роботу, відбили лінію. В принципі, Тут такий випадок, якби не навігація, то би навіть не розумів, де можна їхати, де не можна їхати, все зливається в один колір, в один унісон. І абсолютно нічого не видно, де ти проїхав, де ти не проїхав. Так що надія вся на того моніторчика. Ну і на того теж. Тут той випадок, що передові технології допомагають оператору сильно не напрягатися. Зараз наша задача ще пройти круг, щоб вийти вже от де в нас дисковка йшла по діагоналі, і вже там виставити чітку глибину. Ну, я думаю, десь 3 см я буду виставляти, щоб добратися до вологи і щоб верхній шар міг не пересохнути. Так що будемо якось так добиватися тої глибини. Не знаю, як то вийде, ну, але якось ми щось зараз придумаємо. Працюємо далі. Ну що, йдемо ще раз помацаємо глибину. Ми вже вийшли на діагональ. Так. По міжряді ніби норм. Якщо і буде якийсь перехват, то не страшно. Так, по волозі. По волозі норм. Сипеться всюди нормально. Давайте ще тепер по глибині. Було б дуже добре, щоб ми довго не парпалися і знайшли зразу. Неохота втрачати час. Ну, на камеру то як завжди. То є проблема. А о, є. Певно, треба трошки підглибити ще. Певно, треба трошечки підглибити. Я, певно, навіть не знаю, як то зробити. Нічого не бачу. Ви на камеру, певно, тим більше. Будете вірити мені на слово. Варіантів у вас небагато. Добре, я попарпаюсь трохи ще за кадром і тоді ще якась інформація буде, я думаю.
Юні агрономи. Що там? Ігорко, все добре?
Зараз підеш до.
Коротше, народ, попарпався, я попарпався. В принципі, дуже мало чогось видно. Де-не-де попадається льон чи гірчиця. Ну і мені здається, що так якби трішечки замілко, то я взяв оберт, добавив. І певно, що так і буде. Глибити теж більше вже не буду, бо хто його знає, може воно вже буде заглибоко. Ну і мілити теж не бачу смислу. То десь так і приблизно мало би мені вийти 3 см. Таких, по моїх відчуттях. Як воно вже буде, то вже будемо бачити після сходів самих наших покривних культур. Ну і будемо спостерігати разом з вами. Ви головне не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати відео про ті самі покривні культури. Так що буду радий бачити ваші підписки, ваші коментарі і ваші лайки. Працюємо далі. Дісковка і зразу незадовго посів. Сієм, народ, сієм, посівна, яку ніхто не відміняв. Так, вийшов трошки на двір, провірочка, чи все гарно сипеться, чи все добре є, чи нічого не відлетіло. Світла, як бачите, хоч відбавляй. Я дуже задоволений цим світлом, цим, що я доставив тут на сівалці і цим. Ну а балочка то взагалі просто красота. Просто супер. Ну що, я думаю, ми поклали гарний початок гарній традиції посіву покривних культур. Така тенденція в нас, я думаю, збережеться. Це є здоров'я поля, це є додаткова органіка на полі. Ну а далі будуть додаткові експерименти, які ми будемо вивчати. Це відео будемо завершувати. Я вам дякую за увагу. Дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. До нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні, слава Збройним силам України!